Тепер дивись. Ти командир штурмової групи, дивись. Дивись, дивись, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вони всі зміщаються сюди. Коли ви підірвалися, в момент перебіжки ви не шукали очима, куди впасти.
Здвинулись назад! Зайняли оборону! Самі давай!
Ви, по-перше, повинні вказати, де саме знаходиться ворог. На 12, на час, 11, куди тобі рухати штурмову групу.
Ви знаєте, що от я хотів би, щоб ви, коли будете готуватись для себе, що медична підготовка – це не другорядний предмет. Тому що багато на перших порах людей гинуло і не змогли чи своєчасно надати медичну допомогу, чи неякісно надавали, ну, багато людей. А вчасно надана медична допомога, домедична, там жгути, перев'язки і все інше, зупинити кровотечу, це ви повинні вміти, і це збереже життя багатьом людям. Не дай Бог, звісно, це трапиться, але щоб ви вважали, що це теж на рівні от з тактичною підготовкою, з іншими предметами. Я от вас закликаю, щоб ви звертали увагу на тактичну медицину. Добре, хлопці, дякую вам, успіхів. Слава Україні!